Фестиваль велозмагань. До Дніпропетровська на вихідні з'їхалися любителі велосипедів, аби показати, хто кращий. Майже сто учасників та кілометрів велодоріжок. Там було дійсно гаряче.
Три, два, один, старт!
Екстремали на двох колесах. Саме так себе називають учасники фестивалю «Дніпр Екшн Фест». Вік тут не обмежений, аби лише вміли сидіти у сідлі. Олександр приїхав з Києва. Займається велоспортом з дитинства. Каже, хоч люди тут і різні, однак усі знайомі між собою та вже стали родиною.
Я очень давно хотел посетить Днепропетровск. Тут всегда классная организация, хорошие люди, дружный коллектив. И вот, да и в общем, очень классное мероприятие. И хотел себя попробовать первый раз в дуалслаломе. Я еще приехал вчера в дождливую погоду, тут по грязюке покатался.
Фестиваль проходить втретє. Кожні два роки велосипедисти з Дніпропетровська запрошують своїх колег, щоб поділитися новинками у цьому виді спорту та позмагатися. Богдан тут з самого початку. Він один із організаторів. Зазначає, в цьому році підготували нові доріжки та покращили умови спуску.
Фестиваль, который включает в себя множество велосипедных экстремальных дисциплин. Вот. Такие дисциплины, как дуал-слалом, параллельный спуск, памп-трек, закольцованная трасса, которая проезжается исключительно по инерции. Вот. Э, Серия Dirt, Dirt э, это серия из трех трамплинов с большим степдауном, прыжком вниз разгоночным.
Итак, на старт вышел Сокур Артем, город Никополь.
Смысл? э, Лучше побеждает э, тот, который делает сильнее серию по трюкам.
Готовится Новиков Александр и Киселев Игорь.
На фестивалі були не лише велосипедисти. Організатори спланували цю подію як сімейний відпочинок. Для підлітків – велосипеди, для батьків – мотоцикли, а для дітей – батут.
У нас тренировки открыты по мотокроссу, потом трасса памптрек. Э, После памптрека у нас заезды маунтинбордистов, это аналог сноуборда, только на колесах, достаточно зрелищный вид спорта. И завершает день это соревнования вечерние по дёртджампингу, акробатические трюки на велосипеде. Также мы привезли батут, все зрители, участники с фестиваля могут поприсутствовать, по нем попрыгать, поучиться трюкам.
Цілий день ганяли на двох колесах, а ввечері влаштували дискотеку. Наступний фестиваль відбудеться аж через два роки, тож у початківців є час, аби вдосконалити своє уміння та показати майстер-клас. Аліна Мирко, Роман Кравцов, Бліцфакт.